Молимось за українських воїнів, мужніх справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось молитви до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на розділі приготовлення до зустрічі з Ісавом. І Яків сильно злякався і був затурбований. І він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюди на два табори. І сказав: коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позостальний табір. І Яків промовив: Боже, батька мого Авраама, і Боже батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Щодня з вами молимось. Будь ласка, підписуємось на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарі. Благословеного вам дня, благословеного вам вечора. Дякую, до завтра.